Герої не вмирають. Герої поміж нас. Кришталевич Сергій Петрович народився 13 лютого 1979 року в селі Крикливець Крижопільського району Вінницької області. Закінчив Крикливецьку загальноосвітню школу перших-третіх ступенів у 1995 році. Ще з дитинства Сергій вирізнявся своєю добротою, щирістю та турботливістю. Таким він був і в дорослому житті. Після закінчення 9 класу Сергій вирішив обрати шлях, що вів до землі та праці на ній. Він вступив до навчального закладу, щоб здобути професію тракториста. Закінчивши навчання, Сергій Петрович повернувся до свого рідного села, до батьків, де став працювати помічником комбайнера, вкладаючи свою душу і сили в щедрі поля. Згодом він перейшов на роботу на тракторний стан, де відповідав за охорону, забезпечуючи безпеку техніки, яка годувала його село. Призваний до лав Збройних сил України 2 березня 2022 року, Сергій без вагань став на захист країни від ворожого агресора. Його шлях розпочався на Яворівському полігоні Львівської області, де він пройшов навчання у складі новоствореної бригади, яка формувалася в березні 2022 року в місті Золотоноша Черкаської області. Кришталевич Сергій Петрович служив у 115-й окремій механізованій бригаді в 2-му батальйоні 4-й роті, де завжди залишався вірним військовій присязі. Свій останній бій Сергій Петрович прийняв 23 травня 2022 року під час виконання бойового завдання з виявлення та знищення сил противника в місті Сєвєродонецьк. Відтоді вважався зниклим безвісти. Довгі місяці чекання і сподівання завершилися гіркою звісткою. За експертизою підтвердився факт загибелі героя-захисника. До речі, бої за це місто на Луганщині тривали з кінця лютого і до кінця червня 2022 року. І тут було пекло. Саме завдяки героїзму таких, як Сергій Петрович Кришталевич, зупинялися основні сили загарбників. Завдавалося їм втрати, вигравався час для постачання західного озброєння та вдосконалення другої лінії оборони. Відібрало горе надію. Відібрала війна життя. 28 жовтня 2023 року ще одна світла душа героя злетіла у світлі небеса після такої довгої і пекельної дороги у рідне село.
Тут його майже півтора року чекали, тут хапалися за тоненькі павутинки надії. Але ворог вбив цю надію, бо відібрав життя Сергія, воїна і патріота, розбивши ще одне материнське серце, вразивши гірким болем брата, всю родину, друзів, односельців. Усіх, хто його знав, любив і поважав. Сергій Петрович був добрим, чуйним, щирим, люблячим та сміливим. Любив та поважав своїх батьків, дуже любив свою родину, брата та племінників. Мав дуже велике серце та щиру душу, тому усі односельчани завжди згадують Сергія тільки прекрасними спогадами. Вічна слава герою!